Уявіть собі ідеальне село, зелені луки, десятки щасливих фермерів, мирно пасуться корови. І все це спільне. Але мине зовсім небагато часу, і замість зеленого раю залишиться витоптане поле, де немає жодної травинки. Чому так стається? І головне, чому це повторюється знову і знову, навіть у масштабах цілої планети? У багатьох соціальних проблемах бере участь більше, ніж двоє людей. Якщо в дилемі в'язня ми маємо двох гравців, то в реальному світі часто мова йде про десятки, сотні і навіть мільйони гравців. Дослідники придумали безліч лабораторних ігор, щоб змоделювати такі ситуації. І одна з найвідоміших метафор – це те, що еколог і філософ Гаретт Хардін у 1968 році назвав трагедією общинних вигонів. Общинний вигін – це будь-який обмежений ресурс, який перебуває у спільному користуванні. Історично це було пасовище, на якому селяни з певної громади могли пасти худобу. Уявімо, є пасовище, 100 фермерів і 100 корів, у кожного по одній. Система працює ідеально, трава встигає відновлюватися, корови ситі, фермери задоволені. Але ось один фермер думає: якщо я заведу ще одну корову, мій прибуток подвоїться. Так, вона з'їсть більше трави, але ж це зовсім небагато. Він приводить другу корову. І справді, нічого катастрофічного не сталося. Але інші фермери бачать його прибуток і думають: чому я повинен залишатися з однією коровою, якщо сусід уже має дві? Врешті, майже кожен фермер вирішує збільшити своє стадо. Трава починає відростати повільніше, ніж її з'їдають. Поле стає брудним, витоптаним, і настає момент, коли воно вже не може прогодувати навіть одну корову на господаря. Це і є трагедія общинних вигонів. Ресурс, який належить усім, виявляється виснаженим, тому що кожен прагне максимізувати власну вигоду, і ніхто не дбає про збереження його в довгостроковій перспективі. Чому ми так робимо? На перший погляд, це просто жадібність, але насправді тут глибші механізми. Короткострокове мислення. Людський мозок еволюційно налаштований на вирішення негайних проблем, а не на планування на десятиліття вперед. Дилема колективної відповідальності. Коли ресурс спільний, важко відчути особисту відповідальність. Якщо навіть я утримаюся від додаткової корови, інші цього не зроблять. Страх втратити. Якщо я не використаю ресурс зараз, то хтось інший використає його замість мене. Історія знає безліч таких трагедій. Рибальство. Світові океани колись здавались невичерпними, але надмірний вилов призвів до зникнення багатьох видів риб у промислових масштабах.
Лісові ресурси. У середньовічній Європі спільні ліси вирубували швидше, ніж вони встигали відновлюватися. Водні запаси. Аральське море – яскравий приклад. Через надмірне використання води для зрошення воно перетворилося з четвертого за розміром озера світу на кілька солоних калюж. Трагедія общинних вигонів нікуди не зникла, вона просто стала глобальною. Кліматична криза. Атмосфера – це теж спільний ресурс, який ми забруднюємо вуглекислим газом. Антибіотики. Зловживання ними призводить до появи стійких до ліків бактерій, і страждають усі. Інформаційний простір. Спам, клікбейт, фейки – це теж виснаження спільного ресурсу, нашої уваги та довіри. Як уникнути трагедії? Є кілька способів. Перший – регулювання і закони. Наприклад, обмеження на вилов риби чи викиди в атмосферу. Другий – приватизація. Якщо ресурс має власника, він зацікавлений у його збереженні. Третій – колективні угоди. Коли громада сама встановлює правила та слідкує за їх виконанням. Дослідження Елінора Остром, лауреатки Нобелівської премії, показали, що спільні ресурси можна зберегти без держави та приватизації, якщо є прозорі правила і довіра. Трагедія общинних вигонів – це не просто історія про пасовище. Це універсальна модель того, як ми можемо знищити будь-який спільний ресурс – від чистої води до інтернету. І, можливо, найголовніший урок тут у тому, що піклуватися про спільне означає піклуватися і про себе. Бо коли спільне зникне, програють усі. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, чи стикались ви з трагедією общинних вигонів у своєму житті. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.